Цього разу думки стосовно імміграції. Авторка тредсу пише: «Стою я на зупинці. Підходить до мене пан сорока п'яти-п'ятдесяти років, яка точна цифра, і питає, скільки часу. Я йому відповідаю, на що він і почав дуже агресивно реагувати. Сказав, щоб я спердаляла в Україну, що мені тут не раді, що я живу за рахунок Польщі. Багато ще чого я не зрозуміла. І саме цікаве, напевно, те, що люди просто стояли і знімали на телефон. Коли він агресивно жестикулював, плював мені під ноги, на вигляд статний охайний чоловік, але стільки ненависті. Знову ж таки, за кордоном я ще ні разу не був, але ситуація доволі дивна. Якщо вона і справді така трапилась, звісно, можливо була така. А як він зрозумів, що вона з України? Вона йому сама про це сказала? Чи на питання вона відповіла українською мовою? Як часто взагалі у вас питають, котра зараз година? Останній раз, я пам'ятаю, це було ще коли я навчався в університеті, до мене підійшла літня жінка і спитала, котра година, але вона протягнула мені свій телефон, бо вона просто мала поганий зір і не розгледіла, котра зараз година. Це, напевно, єдиний випадок, який я пам'ятаю. Просто сама ситуація виглядає так, якщо вона і реальна, то чоловік просто хотів докопатися і просто знайшов ось такий привід, щоб заговорити, на мій погляд. Також цікаво, яка думка людей з цього приводу. Одна з відповідей така: то їм треба оченята відкрити, що якщо б не Німеччина та Євросоюз, то це б вони до нас їздили збирати земняки за мінімалку. В принципі, можна і так сказати, хоча особисто я вважаю, що Польща також є доволі вигідним партнером Європейського Союзу, тому гадаю, що навряд чи прям така б ситуація була. Хоча справедливе зауваження, що в дев'яностих роках саме таким чином Польщі й допомогли стати європейською державою. Та й загалом майже вся Східна Європа, мається на увазі, яка входить в Євросоюз, по суті в більшій мірі живе якраз таки на різні дотації та виплати від самого Євросоюзу, в який вони входять, звісно. В принципі, це в будь-якій сфері. В мене була одна знайома, сама з Бердянська, але вчилася в Києві. Виїхала до Кракову в перший тиждень повномасштабного. Скільки я потім чув про сум по Україні, складно порахувати. Але чомусь цей сум так і не конвертувався в повернення. В чому мораль? Мораль в тому, що ви або жерете кактус, або ні. Послідовність повинна бути.
На мій погляд, це трохи неправильний підхід, тому що якщо постійно замовчувати проблеми, які є, то вони так і залишаться, але навіть з більшою вірогідністю можуть навіть вирости. Тим паче в європейській державі, де, по ідеї, повинно бути якесь рівноправ'я або діяти певний закон. Звісно, обговорення в Threads, я гадаю, навряд чи допоможе в її вирішенні, але підняття її на рівні громад якихось місцевих в Польщі, здається мені, що повинно як-небудь хоча б допомогти. Принаймні з розумінням ситуації. У аеропорту Шопена була велика черга на паспортний контроль. Півтори години й last call на мою посадку. Я прошу англійською пропустити, показую білети. Показую, що закривають посадку. Поляки мені в грубій формі відповідають, щоб я їхала назад до України. Я підходжу до іншої черги, пан, з яким спілкувалася, оре на мене з іншого краю, лається. Поляки стоять, реакції нуль. Я залізла на лавку і почала голосно англійською звертатися до всіх. Is there anyone here who can support me? Як виявилося, з іншого краю черги стояв хлопець з України. Та ж сама історія. Нас пропустили перед своєю чергою німкеня, та поперед нею було подружжя поляків. І коли ми вже бігли до літака, пан поляк плюнув мені на карту. Не дуже мені зрозуміло, як саме, розмовляючи англійською, можна з'ясувати, звідки приїхала або звідки родом ця людина. Напевно, можна якось по акценту, але якщо ці дві мови не є нативними для обох, на мій погляд, це доволі дивно. Ну, може, звісно, вони тримали в руках паспорт, тому було зрозуміло, з якої хто країни. Ну, я гадаю, сто відсотків така ситуація могла бути, але вона може бути з будь-ким. Тому що люди, які стоять в чергі, вони завжди не хочуть нікого вперед пропускати. Треба давати відсіч. Наприклад, мені не треба твоєї згоди, щоб тут бути. Ну, словесну відсіч також можна давати, але мені здається, що якщо людина прям перетинає особисті твої кордони і дуже близько підходить до тебе, починає агресувати, то мені здається, не зайвим буде мати при собі перцовий балончик. Бризнувши ним в обличчя, людина зразу перестає бути прям такою агресивною. Це був би непоганий варіант вирішення деяких таких конфліктів. Не в аеропорту, звісно, але на вулиці так точно можна. Напевно. Але я не знаю, я за кордоном не був, тому як там з цим справи, я також сказати вам не можу. Краще перед цим дізнатись більш кваліфіковану інформацію. Бо, можливо, там поліція вас піймає за це. Напевно, не знаю.
Поляки час від часу висовують нам претензії за волинську трагедію, але чомусь ніколи Росії за Катинь. В принципі, так, справедливо, але знову ж таки, та сама волинська трагедія. Зроблю невелику ремарку, що я не історик і не дуже добре в цьому розбираюся. Але волинська трагедія – це була така не дуже законна відповідь на расові чистки на територіях України, які захопила Польща. Якби, можливо, це також не маловажливий фактор. Плюс мені подобається, що у всіх бідах винні українці, зате інші держави більше не притягуються до відповідальності. Мені часом здається, що вони питають, скільки годин для того, щоб потім посваритись. Бо в кого в наш час немає при собі мобільного телефону, щоб, щоб глянути годинник. Ну, в принципі, я так також гадаю, що якщо людина шукає конфлікту, то їй потрібен був просто привід. Можливо, вони просто знімали відео для якихось своїх цілей, типу пропаганди чи чомусь на рахунок цього. Але знову ж таки, просто прохання глянути скільки годин, на мій погляд, зараз виглядає доволі дивним. Сам не можеш глянути у себе. Що тут дивного? Вони пам'ятають, як їх нищили. Їм з дитинства розказували про Бандеру. Ну, знову ж таки, мені здається, що це звучить трохи дивно з тієї причини, що ну, поляки ж не просто жили самі по собі, існували, а потім погані українці на них напали. Тим паче, що за поляками, що взагалі немає ніяких злочинів, які вони вчиняли на нашій території. Дивно, я вже десять років мешкаю в Польщі, і зі мною таких ситуацій не траплялось. Мало того, ніхто з моїх знайомих не розповідав, щоб з ними щось подібне відбувалось. Мені здається, що також немаловажливий фактор – це бульбашка, в якій ти спілкуєшся. Тому що майже в будь-якій країні, в тому числі і в Польщі, є певні кола спілкування, які сформовані виключно з мігрантів. Можливо, просто дуже мала ймовірність перетину з, назвемо їх корінним населенням, тому і таких спірних ситуацій не траплялося. Хоча це просто моя думка, не знаю. Та й мені здається, що навряд чи прям сто відсотків всіх поляків вони такі. Можливо, хтось і думає, але просто не каже. А можливо, хтось просто навіть так і не думає, і навпаки може виступати навіть в підтримку. На завершення хотів би сказати, що мені сподобалась така фраза, як «Немає поганих народів і національностей, є просто погані люди». Вони є скрізь, є в Америці, в Німеччині, в Польщі чи в інших країнах, та й у нас також вони є. Десь більше, десь менше. Чи може в цьому відіграти роль пропаганди? Звісно, російська пропаганда, вона достатньо сильна, але мені здається, що якщо у людини є своя голова на плечах, вона ж бачить своїми очима, бачить цих людей, бачить, що вони роблять, І якщо вона не робить висновки, то це ну просто тупувата людина. І будь то пропаганда, будь то просто якісь неправильні, на її думку, слова, вона все одно почне на вас агресувати. На мій погляд, варто з собою носити перцовий балончик і просто намагатися уникати людей, які, ну, напевно, питають, котра зараз година. Тобто зробити вигляд, ніби ти нічого не розумієш, та й взагалі, і я тут турист, перший раз, першу секунду, тому до побачення. Ну, це моя думка з цього приводу, а як гадаєте ви? Чи були ви в Польщі та чи траплялися з вами такі ситуації? І як би ви вчинили в такій ситуації? Дякую за перегляд, а також, якщо сподобалось, підтримайте, будь ласка, лайком. В описі залишу деякі посилання.